Привіт-привіт! Рада вітати тебе на моєму каналі. Тут я розповідаю про мій новий шлях як ю джі сі креатора, як я прийшла з ес ем ем ю джі сі, ділюся своєю історією. Також ділюся класними фішками по створенню цікавого, естетичного та живого контенту. Та, звичайно, про життя в Іспанії. Сьогодні в продовження мого минулого відео, якщо ти ще не бачила, обов'язково переходь і дивись, розповім частинку про іспанський менталітет. Якщо чесно, те, що залишилось за кадром з минулого відео, тільки чш. У нас взагалі менталітет такий, і ми люди такі, які постійно працюємо, розвиваємо, щось робимо одночасно і те, і те, і те. І те, що ми можемо подивитися на різні ситуації. Значить, так, я можу цю ситуацію вирішити так, я можу її вирішити так, я можу вирішити і так. А іспанці? Для чого мені напрягатися? Це я можу зробити завтра, ну це я можу зробити через тиждень. Ну, а це робиться тільки так, як написано. Тобто, по-іншому, я не знаю, як це зробити. Воно робиться, ну, тільки так. Тобто вони не можуть подивитися, що є ще якісь можливості розв'язання, да, того чи іншого питання. І ось ця різниця в менталітеті, чесно, дуже часто просто вибішує. <laughs> Тому зараз у мене якийсь такий взагалі період і стан вже він так довгенько, що я просто не хочу з ними говорити, от чесно. Десь треба кудись позвонити, щось з'ясувати, кудись піти. Я просто, я так не хочу цього робити. Це не так, як в нас. Позвонив, взнав, вирішив, все. Тут це просто якийсь треш. У нас, наприклад, якщо порівнювати, люди, да, такі якісь продвинуті. Одна людина, да, може розбиратися в багатьох речах. Не тільки в тих речах, да, на які вона вчилася у вузі, а взагалі от життя так складається, що ти е, розбираєшся в багатьох речах, і це нормально. А в них взагалі не так. Тобто ти вивчився на одну посаду. Наприклад, ти вивчився на будівельника, чи там ти фарбуєш стіни, і ти більше нічого не знаєш. А ти запитуєш про ще якісь речі, а як там те, а як інше, а що б тут, а взагалі. Я не знаю, це вам потрібно звертатися той, хто тим займається, це вам потрібно звертатися той, хто тим займається. І взагалі просто, тобто в нього немає уявлення більше ні про що. В людини, наприклад, яка фарбує стіни, зламається раковина, то він буде дзвонити до сантехніка. Він сам навряд чи її полагодить. Ну так воно вузько якось. І для мене це, ну, дуже незвично і дуже дискомфортно. Тобто у них такий менталітет. Я не кажу, що він поганий чи він хороший, просто він такий.
І те, що мені подобається в їхньому менталітеті, так, це те, що в них е, життя таке розмірене, що вони нікуди не спішать, що їх не хвилює так, як та робота, як вони вже думають, куди вони сьогодні підуть ввечері, в який бар, в який заклад, що вони зустрінуться з друзями, з якими друзями, що вони поїдуть в подорож, куди вони поїдуть. І через це, мабуть, вони і довше живуть. У них тут взагалі там до дев'яноста два, це нормально. Ось цей секрет, да, довголіття, те, що ти нікуди не женешся, не спішиш, а робиш все розмірено. В цьому я вбачаю такий дуже великий плюс. Дивні постійні звуки серед ночі або під ранок. Це або сварки сусідів, або якісь крики, шум з вулиці, або якийсь мотоцикліст вирішив прогнатися біля твоєї квартири о п'ятій ранку, як ненормальний. Десь о п'ятій, коли починають забирати сміття, є ось ці окремі контейнери з скляними пляшками, і просто такий грохот. Це дуже сильно дратує. Стосовно ліків, якщо тобі потрібно купити якісь ліки, ти не можеш їх купити просто так. Це якщо якісь такі лайтові, там якісь кремчики, мазі, все інше по рецепту. Але щоб взяти цей рецепт, потрібно записатися ж до лікаря. А щоб записатися до лікаря, потрібно <laughs> прочекати як мінімум місяць. Тобто, якщо тобі сьогодні погано, і ти хочеш, і тобі потрібно купити ліки, які продаються тільки по рецепту, чекай місяць. У мене є і приватна, і державна страховка. Тобто <laughs> я нівелюю, коли в яких випадках можу тою, а в яких можу іншу, щоб воно хоч якось було швидше тут. І е, саме в цій клініці вона малесенька, і в ній приймає тільки один лікар загальної медицини. І коли мені от щось потрібно терміново, я просто якби йду до нього, одразу ж в цей день до нього потрапляю, одразу він мені виписує рецепт на ті ліки, які потрібні. І це просто, ну, таке спасіння для мене, чесно. Хто проживає в Іспанії, кому потрібні якісь ліки по рецептам, можливо, я розповім, де, де ця клініка. Або ще розповім, як ще можна, як ще можна хитрити тут. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам цікаві теми, про які я розповідаю, обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, обов'язково пишіть коментарі, чи було для вас це відео корисним. З радістю буду їх читати.